Так, вітаю всіх. Роблю відео. Е, Декілька років тому я робив відео про такий ось циліндр гідровакуумного підсилювача гальм. Е, В мене була яка проблема. Оцей шток у повністю вибраному стані упирався у стінку самого підсилювача вакуумного. І це не давало змоги робити клапану цьому поршні. І воно все не робило, все було замкнуто і клинило мені тормоза. Ось я тоді вирішив зробити тут проставку вісім міліметрів. У мене була нагода, я її зробив, але не виміряв е, добре цей розмір. Мені прийшлось ще доробляти, бо воно не зрабатувало. Дехто мені посовітував вкоротити шток, але в мене нема зараз доступу до станків. Це дуже важко в цей час. І я вирішив щось зробити, щоб воно робило. Ось що в мене вийшло. О, це шток поршень знятий. Це блок сальників, шток. Отут повинен бути той стаканчик, що я показував в тому відео. Посилання на нього дам. І додав просто гайку М дванадцять і все. Вона добре зрабатує, відкриває отут той клапан. Коротше, все, все робить. Дякую за увагу. Радий, що комусь може це згодитись. Стане в нагоді. Всім добра і хай щастить.